Є три співпадіння, які не є співпадіннями. <clears throat> Це чергова активізація історії з файлами Епштейна. Друга – це те, що в нас називається Міндічгейт. Третє – це диверсії на залізниці в Польщі. От, ну, перше, воно розкривається дуже просто. Американець і Трамп не може зрозуміти, він не може допустити, що КГДБ, ФСБ могли в 90-х, 80-х, 90-х роках розгорнути таку масштабну операцію проти істеблішменту західного світу. Але це так і є. Буде час, ми з вами можемо на цю тему поговорити. Я розкажу, які ознаки тут свідчать про те, що це операція, по суті, повної вербовки, захоплення істеблішменту західного світу. Бо ці речі проглядаються в США, в Великій Британії, Франції, в Німеччині, в багатьох європейських країнах. Україна, Міндічгейт. Тут є три категорії осіб, учасників цього процесу. Це явні диверсанти, які їх легко відстежити, вони на зв'язку із своїми шефами в Москві. Друге – це контрагенти українській владі, які теж вже їх видно. І третє – це ті люди, які були скупі на дзвінку монету, потяглися сюди. Вся система управлялася першою групою. І все, що відбувалося, це дискредитація і показати пальцем на першу особу. Я це вже бачив. Я про це тоді казав, і зараз я кажу. От зараз це крутиться так все. Давайте зробимо так. У нас є цінність, дуже дорога для нас. Це наша держава, наше суспільство, її треба зберегти. Друге. А раз це позиція номер один, то з нею виходимо з точки зору внутріполітичної ситуації, загальнополітичної, кроків, які ми робимо. Друге, злочинців треба покарати. І покарати треба, коли слідство визначиться, оцей винуватий, оцей не винуватий, а цьому треба подякувати. Але це має бути рутинна, дуже ретельна, копітка робота.